Маник, гляньте сюди.
Давай, иди занимайся.
Не йди, а йдіть. Ти почув? Не йди, а йдіть. Мусорок, маєш якусь повагу до військових.
Ты военный, а?
Да. Да. Що, не прийшов захисник?
Та ще не було.
А, ти дав, це від мене.
Від вас.
<laughs> Ладно, це від нас. Степан, дивись.
Ні, ну не поки.
Жіночки передали.
Поки я поки їсти не хочу, бо я Ні, ні, чуєш, поки.
Диви.
Ні, ні.
І запий, чого?
Ні, я поки не хочу нічого не їсти. Якщо мене закриють за решетку, я голодую далі, ніхера не хочу, блядь, мені пиздує.
Ну,
Хлопці, ні, ні, я лучше, блядь, місяць поголодую, здохну, чим буду десять років сидіти в тюрмі невинний, нахуй мені.
зрозуміло.
Та ну нахуй. Будуть сказати, він винуватий, бо його посадили, нахуй, пиздує.
Оп, оп, оп.
А ти мислиш, Антон, скільки людей сидить за ґратами, не видно засуджених, блядь.
Да, ми знаємо.
Це що страшне діло. А за що йдуть люди на, на суїциди, на ці само, самосуди? За чого? Бо досконально не проводиться слід, слід, розслідування не доводиться досконально, понімаєш? Щоб мені хочу сьогодні буде сказати, щоб мене повністю вислухали, щоб я потім не став відеоролика, що мене не допитали, мені не дали розказати, це то, то.
Да.
І тоді хай приймайте якісь рішення судові, понімаєш? Буду зараз сказати, визивайте цих оцих, де, де, той, це ж уголовний розыск, два чоловіка, я хочу побачити, де мій телефон. З близнеців. Мій телефон мали привезти до прокурора.
Ага. А, в тебе ж викрали ще телефон ці шахраї.
Да, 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 чуєш, телефон вони мали привезти прокурору, показати, як я з ними попереджав неоднократно з двадцять другого августа, аж по, по, поки не спалив той трактор.
Мусорки.
Півтора місяця пройшло.
А на жінки побачили, завели стіл, посадили, накормили.
А ти знаєш, побратими...
Хватит эр пэ семьдесят восемь страдать хуйней, блядь. Вы действительно хуйней страдаете,
Побратими...
Хто це кричить?
блядь.
Тс, тс.
А что там Тига, живой чи как там, блядь? Я их всех разъебу, нахуй.
Е, така, блядь, ну а що й наїбнуть може ти нах молотком, блядь.
Хто?
Це ось таке.
Оце ні, ні, на...
Да, да, я ж дивлюсь, важкий, важкий він чи ні, ну так подивитися.
<laughs> навіщо? Ні, не важкий.
А ну, а, а.
Та ось дивись. Отак потримай.
Та ні, нічого, нормально.
Не важкий. Отут така є оп, штука, раз і все.
А що, а ще, а, а нема що тут длінша така палка, аж така, блядь, що, що разні, ну.
Та на що?
Не, вообще, я думаю, що це.
Під юбку заглядай.
Так можна було тут зробити, щоб ще так знизу витягувалося, як зонтик, щоб на длінше розстояння було, ну, бачиш?
Ні, так, до...
Що я відключаю точку доступу.
Да, відключай.
Що там на дворі холодрига, да, холодрига, сніжок так.
Да, холодно. Ми з приміщення в приміщення.
Ну так.
Ну і карата, я то ходив курить трохи туди-сюди, воно сьогодні мені трохи легше.
А я поба... я побачив ще одну морду, блін, від'їлася. Манник. Манник такий є.
Поліція? А, слідчі?
Слідчий, наверное, в Лозовій, бля.
А, та я їх не знаю.
Я його тільки що побачив теж.
А я їх не знав ні одного і, і далі не хочу знати.
Який фальшував на мене справи також.
Ой, ну, бо я не знаю, що ж це ж.
І не розслідував.
Так, і що те, чи ж спустили все на тормозах, то є, що там, ну, що хуйня там. Чи ти платив якісь, ну,
Моє? Та, ну, понятно, ну, багато висвітлень.
а ти якісь платив там штрафи за це все, щось таке, ну,
Нічого не платив і платити не буду.
а щось вони там ставили, якісь суми чи хрен.
Ніколи не платив і платити не буду в ці шахрайські контори.
Правильно, бо, бо не, бо не винуватий, понятно, ти не платив, понятно. Я що, ну слід вже можна, це пиздець. А їм, Бодя, вигодні ці всі апеляції, блядь, це їхні гроші, що люди йдуть, а потім люди, блядь, приймають, йдуть на самосуд із-за цього, блядь.
Конечно.
Я їбу, ну що ви робите, блядь? Приймайте правильне рішення, рішення ізначально, і люди не будуть цього робити, просто це іщезне, нахуй.